Привіт усім! З вами програма «Нова генерація». І сьогодні у мене в студії фольк-рок гурт, який я вже давно мріяла запросити до студії. Скажу так, якби Емір Кустуріца хоча б раз у житті послухав їхню музику, в його стрічках не залишилося б місце для інших пісень. Зустрічайте карпатсько-балкансько-циганські мотиви від Варош-банди 308.
Заблукав у темнім лісі я, та й не знав, куди мені піти. Налякався лісу не на жарт, а потім раптом я все зрозумів. Я тепер лиш ви у мене, ясні зорі, темний ліс. Тут усе так знайомо, я, здається, тут і ріс. Тут і ріс. Заблукав у чистім полі я, та й не знав, куди мені піти. Я хотів сховатись від дощу, та коли він почався, я не зміг. Я тепер лиш ти у мене, в чистім полі теплий дощ. Давай обнімемось, підемо туди, куди захочемо. Куди захочемо. Давай, гей!
Там блукати, таких самих позирати. Arriba! Ще! Куди захочемо. Заблукав в великім місті я, та й не знав, куди мені піти. Я вже думав, що я одинак, та поки не зустрів таких самих. Я тепер лиш ви у мене, я тепер лиш я у вас. Тетя Света, дядя Коля, дядя Вова, дядя Стас. Дядя Стас! Ясні зорі, темний ліс, я, здається, тут і ріс. Ясні зорі, темний ліс, я, здається, тут і ріс.
Це були файні закарпатські фатьови з гурту 308. Я хочу, щоб глядачі побачили, як у нас гарно в студії. У вас власні шкарпетки, які ви плели самі, дорожки. Ну, все так дуже гарно. Хлопці, але ви стали не тільки нашими, закарпатськими. Я знаю, що ви успішно гастролюєте і по Україні. Наскільки щільним ваш є гастрольний графік?
Ну, наразі він стає щільнішим і щільнішим. Ми заплановуємо виступи зараз на травень, квітень і фестивальне літо. Наразі запланований виступ на Карпатському протягу коралів. Це 6 травня буде, одразу після Великодня. Потім запланований у нас виступ на Західфесті, запланований виступ у Кам'янець-Подільському на фестивалі «Республіка». Запланували виступ 13 квітня у Луцьку і інші виступи узгоджуємо.
А скажи, будь ласка, найтака віддаленіша точка в Україні, де ви виступали? <laughs> Можеш стати ближче.
Поки що Чернівці.
Чернівці – це найвіддаленіше.
А, ні, нещодавно ми їздили в Київ на перший національний записувати кілька пісень для передачі Folk Music.
Розкажіть, як там було на першому національному? Скажіть, що там було гірше, ніж у нас.
Там не було так по-домашньому, як тут.
Угу. У вас відбудеться презентація нового альбому, і ви теж в своїй групі гарантували, що там буде по-домашньому. Це як? Що ви будете робити, аби створити домашню атмосферу?
Ми будемо пригощати гостей, ми будемо їм пригощати різними закарпатськими стравами.
Чим? До речі, як ви зібралися? От коли вже успіх приходить, до вас безсумнівно прийшов успіх, хочеться так трошки в ностальгію вдатися. Я знаю, що ви зустрілися в 308-й аудиторії. Що вас поєднало, окрім музики? І Балканів в фільмі «Кустуріца»?
Нас поєднала ідея того, що можна зробити гурт, в якому грати музику із Закарпаття, із натхнену Закарпаттям, і грати музику ту, яка подобається, і ту, під яку класно проводити час, і яка піднімає дух життєвий.
Дуже цікаво грати, тому що дуже гарні музиканти зі мною грають, колеги, друзі. І ми взагалі побратими вже. Тобто їздимо разом, живемо разом.
Ти з першого складу, чи ти як у Віагрі додавався з часом?
Ні, я так, як в Віагрі, ні, через продюсерів не проходив, але хлопці мене покликали пограти з ними. Ну, тобто музично, гарно. Акордіоніст, гітара, басіст, ударник, всі золоті люди.
І я, до речі, теж мала грати на одному.
І ви з нами на тамбуріні теж граєте.
Чекай, я його візьму.
Да, ви візьміть.
Я теж його візьму, але, на жаль, я не грала і не хотіла зіпсувати вам просто вашу музику. Хлопці, як ви визначилися зі стилем? Тому що ти кажеш, грали раніше щось інакше, а зараз такий, як я би сказала, Карпату, угорського, циганського, румунського, які там ще стилі?
Те, що у нас є на Закарпатті, те граємо. Музику гірші ще можна сюди додати якусь.
Насправді ми не визначалися із стилем, але цей стиль сам прийшов до нас. Ми грали музику, така, яка подобалась, і те, що наразі ми маємо, це те, до чого ми прийшли абсолютно не напрягаючи себе і не замислюючись над тим, от саме який стиль грати.
Слухайте, я дивилася у вас в групі, написано «Представник в Русі». Я так здивувалася, закарпатський гурт. Мало того, що підкорює Україну, столицю, тут вони на Русі. Куди це на Русі ви замахнулися?
Ми замахнулися, можна сказати, на всю Росію, тому що конкретно ще поки що у нас немає якоїсь точки.
На всю?
Ми грали на багатьох фестивалях, які влаштовують байкери на Закарпатті, і туди з'їжджаються багато людей із різних країн, із різних міст України, з Росії так само. Ось, і одному байкеру Сергію Багаєву сподобалося те, що ми граємо, і він захотів допомогти нам свою музику пограти в Росії, тому що каже, що таку музику надзвичайно добре сприймають в Росії.
Байкеру? Колись я була на фестивалі короткометражних фільмів, і ваша пісня «Заробітчану» була саундтреком до стрічки «Я люблю тебе, синку». Скажіть, будь ласка, як вам така співпраця?
Це наші товариші, вони саме тому до нас звернулися, тому що і товариші, і пісня їм дуже підходить для фільму. Ось. І ми залюбки її надали їм в розпорядження, нехай застосовують будь-де їм треба у фільмі. І ще можу додати, що для цього фільму ми також разом із нашим акордеоністом Стасом записували пісні для оформлення взагалі того фільму, тому що там є мотиви із Італії, мотиви з Іспанії. І це також ми разом в студії от вдвох сиділи.
Ну, якісь проекти є вже такі в планах, що щось іще будете з кимось співпрацювати? Так в землю подивилися? Ні, не будемо. Що вона це нас питає?
Я думаю, ми так спілкувалися, і я думаю, що колись до того дійде, щоб записати якусь спільну пісню із Гуцул Каліпсо, тому що у нас такі пісні трошки схожі тематикою, і дух спільний є, тому я думаю, що, можливо, колись до цього прийдемо. Ну, це таке, от, що ви кажете.
Ви такі худенькі, вони такі товстенькі, <laughs> буде дуже гармонійно дивитися.
Та що, я до них підходжу якраз.
А, ну ти так.
Це з'єднуюче звено у нас.
Вийшов у вас перший альбом, який має назву «Перча», тобто з перчинком, не з сіллю, а з перцем, так по-закарпатськи. І війшло в цей альбом 5 пісень. Як взагалі відбувалася рецензія, що війде в альбом? Я розумію, що хочеться все показати. І тільки 5 пісень.
Ми разом обговорили, які пісні би хотіли туди вкласти. І пісні ми підібрали такі, які б найкраще характеризували музику, яку ми граємо на концертах. Тому що є деякі спокійні пісні, де, ну, є щось ліричне, якщо так можна назвати.
Медляки, є медляки.
Мідляки, ну, щось таке є, одна-дві пісні є.
Ну так, щоб, знаєш, в клубі було, покружляти під щось.
Але ну, треба було зробити альбом, оці 5 пісень, щоб вони характеризували музику, і людина могла зрозуміти, що ми граємо.
Сьогодні ви прийшли до нас в студію, ми скромненька програма, не претендуємо на великі рейтинги, а ви так запалювали, ніби, не знаю, це олімпійський. Скажіть, у вас вистачає цих батарейок, аби на кожному концерті запалювати? І всі подивилися на...
А це в нас в крові взагалі, то, що ми закарпатці, закарпатці всі живі такі, хороші люди, всюди нас люблять, поважають. І все про Закарпаття кажуть, що у нас класно все.
Це таке, якби ти сьогодні вчив сьогодні, цілий день вчив свою промову, так вийшов, крок вперед.
От так у нас і є. Ні, такого не було, я сьогодні не вчив, це я так от говорю, як воно є.
Угу. Давайте покажемо вашого барабанщика. Та-да-та-тан, барабанщик Юра. Тому що завжди ось так треба представляти. Розкажи нам, як ти, з якого часу в цьому гурті?
Ззаду сиджу, але якщо я хоч один раз в якомусь моменті не зіграю, тоді гурт не зазвучить. Тому в мене є таке відчуття, що я двигун, тобто з мене все починається. Я поки не порахую 1, 2, 3, 4, цього драйву не буде.
Нічого не буде.
Сьогодні ввечері буде відбуватися презентація альбому. Що буде там цікавого? Розкажіть, заінтригуйте нас, людей, які хочуть туди потрапити.
По-перше, прямо при вході будуть людей пригощати закарпатськими напоями та їжею.
Цікаво, які це закарпатські напої? Вино.
Ми ще узгоджуємо меню.
<laughs> Їжі потім, що буде з музики? Нас більше музичні страви цікавлять.
Потім ще от, музичні, ну почекайте, ми зараз доберемося, ще будуть наші диски, їх можна буде придбати, хто захоче, як сувенір із нашою музикою. Вона так само доступна для вільного завантаження і прослуховування на нашому сайті 308.com.ua. Але також, якщо хтось хоче його придбати як сувенір, то може його там купити. Там будуть продаватися так само ще подушки ручної роботи із елементами декору в стилі нашого гурту. Тобто от такі от шкарпетки, от, інструменти.
Капці або штримфлі. Давай по-закарпатськи, штримфлі.
Трімфлі.
<laughs> Які ви, до речі, ви написали в групі, що ви їх самі плетете, так?
У вільний час від роботи.
У вільний від роботи час. Стосовно шкарпеток, обкладинка альбому не ви в таких гламурних позах чи з губками пю, а в шкарпетки. Чому так? Такі біля стінки.
Насправді, нас не попередили. Ми думали, що шкарпетки – це є гламурно. Ми так думали собі, поклали їх на альбом. Да.
Угу.
Карпатський гламур. Скоро всі будуть на дискотеку ходити в шкарпетках.
Ну, це би було дуже, дуже круто. Хлопці, моя улюблена ваша композиція, дізнайтеся, яка. Я вже вам казала, <laughs> не ваша композиція.
Мурка. Наша.
Ну, я про неї сьогодні багато разів згадувала.
Заробітчана.
Хочу, щоб ви наостанок нам зіграли. Отже, пісня присвячується всім чоловікам, які здобувають гроші в Чехії, Італії, Португалії, повертаються і піднімають тут економіку України. Отже, пісня «Заробітчан».
Маю гарну дівчину, люблю її дуже сильно. Та ось проблема, братику, не маю на весілля. Кажуть, треба гроші мати, щоби мати пару. Беру сусіда в компаньйони, їду на мадяри. А літо наближається і скоро стане тепло. Мені би підкачатися і стати файним меном. Та об'ява на заборі вгризається у очі. Срочно, прямо в Чехію набираються робочі. Заробітчано, мені так непогано. Заробітчано, мені так непогано. А всі у місті накупили жонам модні тачки, а у мене на кишені лишилось півзаначки. До Шенгену не пускають, маю депортацію. Мені витягнути в Ізраїля там. Ой, дарадирадайду. А на Словаки я з дитинства не їжджу просто так. У мене за спиною є малесенький рюкзак. Мені б з ним тишком-нишком та й прокрастись на той бік, щоб потім відриватися вдома цілий рік. Гей, заробітчано, мені так непогано. Заробітчано, мені так непогано. Гей, заробітчано, мені так непогано. Заробітчано, мені так непогано. Заробітчано, гей, заробітчано, хо, мені так непогано.
Заробітчано!
Заробітчано, гей, Хоу, мені і так непогано. Ну, пішли ж ми! Гей, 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 гей. Раз, два, три, ей! Гей! Заробітчано! Гей! Заробітчано, гей, заробітчано, хоу, мені так непогано. Заробітчано, гей, заробітчано, хоу, мені так непогано. Че! Ха! Заробітчано! Ха!
Це був гурт 308, а з вами була програма «Нова генерація». Скажу так, як прочитала у вас. Слухайте українську музику і не журіться. Бувайте!
Дякую.